Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих, Кімберлі Гамільтон. Сокс, перший кіт Америки. Коли донька Білла Клінтона, губернатора штату Арканзас, побачила кошенят, які гралися в садку її вчительки фортепіано, одне з них застрибнуло дівчині просто на руки. Воно ніби сказало: "Ти моя людина". А так Сокс потрапив до сім'ї Клінтонів та опинився в Білому домі, доки, доки Білл Клінтон став президентом Сполучених Штатів. Задля його власної безпеки Соксу не дозволяли розгулювати угіддями Білого дому. Коли він виходив гуляти, то його чіпляли на довгий повідець на південному дворі. Але й там вистачало пташок і білок, які міг ганяти, а ще він потоваришував із бездомним котом на ім'я Сліперс. Коли на дворі було холодно чи йшов дощ, Сокс сидів у схильному крилі чи в своєму триповерховому будиночку. А ще він полюбляв спати на кріслі особливої особистої секретарки президента Бетті Карі. Сокс не був у захваті від уваги публіки, але в нього, як у першого кота американської нації, були певні обов'язки. Він навідував шпиталі, сиротинці та пансіонати, муркотів на колінах у першої леді та позував для фото. Кіт переживав у гарному кошику, призначеному для президентською печаткою. Коли-неколи йому випадало навіть поїздити в лімузині. Сокс отримав цілу купу кореспонденції від фанатів, а відставні солдати радо допомагали йому відповідати на кожен лист. Коли донька президента Клінтона пішла в коледж, її батько взяв цуценя на ім'я Баді. Сокс і Баді, на жаль, не подорожували, і ніхто не знав, що робити. На щастя, Бетті Карі дуже вподобала Сокса і запропонувала йому жити з нею. Він радо повернувся до цивільного життя і решту своїх днів провів у її будинку в Меріленді. тисяча дев'ятсот дев'яностий — дві тисячі дев'ятий, С Ш А. Світські киці. В історії були інші коти та киці, які жили в розкошах, достоту як Сокс. Ось вам кілька найвідоміших високоповажних мурчиків. Одного разу в Білому домі президент Теодор Рузвельт відвів якихось важливих осіб по коридору, де куняв його кіт Сліперс. Замість прогнати пухнастика, президент обережно провів гостей повз нього, щоб не потривожити його сон. Катерина Друга у своєму зимовому палаці в Петербурзі ставилась до котів як до осіб з царського роду. Зараз цей палац належить до Ермітажу, музею мистецтв, де також мешкає близько сімдесят котів. Відомі мишолови Ермітажу всі колишні безхатьки. Король Людовик шістнадцятий та Марія Антуанетта відправили шістьох своїх котів за океан на перетримку під час Французької революції. Монархів скарали на горло, але мурчики, судячи з усього, щасливо доплили до східного узбережжя Америки. Чи могли ці коти змішатися з місцевими і дати початок великій пухнастій породі мейн-кун? Невідомо, але теорія хороша. Король Франції Людовик п'ятнадцятий мав білого перського чи ангорського кота і ще безліч інших. Вони шукали, де заманеться Версальським палацом. Король навіть дозволяв їм ходити картярськими столами, розкладеними для монарших гостей. Перша домашня киця Японії належала імператору Ітідзьо. Вона жила в імператорському палаці Токіо та мала дуже вишуканий титул перша придворна леді внутрішнього палацу. Королева Вікторія просто не тямилась від тварин. Вона буквально порошинки здувала зі своєї перської кішки Вересниці, яка жила в розкошах Букінгемського палацу в Лондоні. Деякі папи римські любили котів і тримали їх у Ватикані як домашніх тваринок. Папа Павло Другий мав окремого лікаря спеціально для своїх котів. А папа Павло шостий любив одягати котиків у мініатюрні папські ризи.